Відсвяткує свій своєрідний ювілей. Перший місяць стояння на морозі, іноді героїчне вистоювання не тільки в несприятливих погодних умовах, але в дуже несприятливих умовах терору, репресій, переслідувань, насильства. Тому це вже також і героїчний місяць. Ми, українці, які часто любимо у своїх комплексах на себе нарікати, вважати, що ми ні на що не спроможні, доказуємо і собі, і іншим, і тим, що на Заході, і тим, що на Сході, і цілому світові, що ми таки чогось варті. Наш протест, тому що ми древній християнський народ, відрізняється миром і позитивом. І цьому дивується увесь світ. Коли ми дивилися на подібні арабські революції чи в інших країнах світу, ми бачили кров, терор і насильство. Там люди вели себе зовсім інакше. Це дійсно стояння з гідністю і честю. Настільки явною, що навіть негідники мусять це визнати. І з цим саме ми мали би себе привітати. Разом з тим, наш Майдан не тільки несе в собі протест і незгоду з існуючим станом речей. Він виявив істину, яка записана у нас у Конституції, але яку ніколи ще ніхто не відчув і не здійснив. А саме, що єдиним джерелом влади в Україні є український народ. Не той чи той президент, та чи інша партія, якийсь громадський чи інший рух, але саме український народ. І виникло питання, а де він, цей український народ? Чи тільки тоді, коли пасивно приходить, кидає в урни папірці, а потім ще невідомо хто і як це рахує? Чи це український народ? Чи той, що потім просить десь в кабінетах: «Дайте нам, поможіть нам»? Чи це український? Ні. Народ вперше відчув себе суб'єктом влади, так як записано у Конституції, власне, на майданах нашої України, на Київському майдані. І це є дуже великий психологічний злам. Не просто, що ми щось можемо, ми чогось варті, Ми відповідальні, кожен з нас, за те, якою Україна буде завтра. Не лише надіємося, що якось воно буде, може, там прийде добрий черговий володар, але не володар, а ми відповідальні за те, що в Україні буде завтра. І коли говорити вже позитивно про цей завтрашній день, чого нам усім, і народу, і його владі, і різним правоохоронним структурам, всім тим, що складають український народ, чого нам не доставало? Адже були прориви і 9 років тому величні. Що сталося, що ставалося? Чому ми відкочувались назад, прорвавшись уперед? І над тим ми маємо починати думати на наших майданах позитивно, щоби на завтрашній день вже створити такі обставини й умови, щоб оцього скочування назад не відбулося. Ну, припустимо, ця влада піде, прийде друга. Якщо правила, які досі існують у житті України, не зміняться, і та, що прийде, так виглядає, піде шляхом попередніх влад. В чому проблема? Ми, український народ, вибираємо нашу владу. І так має бути. Але досі ми, український народ, нашу владу не контролювали. Нема ніяких на те ні механізмів, ні юридичних, ні практичних. В Конституції воно записано, але цього ніколи не було. Що виникає? Влада безконтрольна розбещується. Ті всі спокуси, які з владою пов'язані, перевищують порядність, чесність, совість. А брак контролю призводить до почуття безкарності. І тому ми бачимо за 22 роки кожну нову владу, яка за пару років деградує. Не тому, що це погані люди або якісь кінчені люди, але в жодній демократичній країні такого нема, щоб народ вибрав, а потім влада робила, що хоче, а народ це не контролював. Ми маємо Майдан той, що в Дрогобичі, і той Майдан, що в Києві, це новий суб'єкт влади в Україні. Ми маємо почати пропонувати нові правила, по яких має жити Україна завтра. Що це означає, контроль над владою? Що ми, як виборці, маємо мати можливості відкликати негідника, який не виправдав наших голосів і нашого довір'я, з того моменту, як він їх не виправдав, а не через 5 років, поки він далі продовжує зловживати і робити абсолютно негідні речі. Ми маємо над тим подумати про відкликання.
Ми знаємо про це ганебне явище тушок. Навіть слово таке в українській мові, жодна інша мова не має, та багаті мови є в інших народів, но такої ганьби, такого безчестя, що людину вибирає хтось, а він служить іншим, і потім дивиться в очі і живе ще на тім світі, спить спокійно по ночах. Це є в нашій Україні. Тушки. Що зробити? Якщо ми будемо мати можливість, ми маємо це виборювати перед тими виборами, які прийдуть в Україну, відкликати кожного, від депутата міської ради аж до президента. От тоді це буде здійсненням конституційного принципу, що головним суб'єктом влади є не президент, не Верховна Рада, але український народ, який наймає тих людей на своє служіння, і який, якщо ті люди не служать йому, а самі собі, своїй кишені чи ще чомусь, звільняє тих людей. Абсолютно спокійно, і немає в цьому ніякої трагедії, бо не завжди так попадає, як в лотереї, що вибрали, і воно навіть щось добре вибрали. Отже, треба це передбачити. Це, що я хотів би сьогодні сказати, я говорю не тільки як священник, а як громадянин. Нам треба думати позитивно, не тільки протестувати. Ми, українці, дуже емоційні, нам не подобається багато що. Ми добре, що це виражаємо. Але щоб наші майдани не стали випусканням пари, після чого ми розійдемося і знову будемо стогнати у ярмі, як стогнали й досі. Нам треба мудро, з розумом, а не тільки з емоціями, використати ті шанси, коли народ піднявся, щоби висунути зі свого боку до кожної влади, яка би в Україні була, до тої, що є, до тої, що прийде, волю народу, яка б мала так бути сформульована, аби жодна влада не відважилася зловживати, розуміючи, що за це однозначно буде відсторонення, покарання, що за це треба буде також нести відповідальність. Це, мені здається, завдання наше на наступний місяць нашого стояння тут на майданах. Щоб не просто ми за інерцією кричали «ганьба» або «слава», але включили інші рівні нашого єства людського і висунули. Ми маємо прекрасних, мудрих людей, талановитих, юристів, громадських діячів, бізнесменів.
Я записую.
Давайте об'єднаємо наш інтелект, наші зусилля і запропонуємо таку програму, яка дозволить нам справді почати певні творити європейські правила гри у нас в Україні. Адже як ми собі думаємо, підписали асоціацію, Янукович став чесним, чи всі партії раптом стали європейськими? По щучому велінню не буває. Сам по собі підпис, він не змінив би України. Україна зміниться завдяки нам, а не європейцям. Вони поможуть, якщо ми почнемо щось робити. Я прошу дуже, Тут зібраних, і тих, що, може, не приходять або рідко приходять. Приходьмо, починаємо думати позитивно. То наше спільне добро, Україна. Тут наші діти мають жити. Невже ми знов схочемо, щоб вони так тинялися межи людьми, мов мишенята, як казав Шевченко, тільки тому, що ми свого часу випустили енергію, знаєте, зі себе, випустили пару і знов замовкли, затихли. Оце моє таке велике побажання на ці наступні дні. І, можливо, навіть на наступний рік, якщо ми будемо Новий рік зустрічати тут, може, ще й доведеться. Але, власне, щоб та тональність, настрій, з яким ми тут збираємося, почали бути творчими. Щоб ми могли не просто бути народ, що стоїть за свою гідність, але й народ, який починає креслити своє майбутнє. І якщо це креслення буде гідним, гоноровим, жодна влада, жодні кандидати цього не перекреслять. Бо, на жаль, чому я мушу про це сказати? Ну, не чути від політичних діячів про програми для України. Давайте десь скинемо, ну скинемо, а що завтра буде? Хтось прийде другий, а що він пропонує? Пропонуймо! Для цього є Майдан, це трибуна. Покажіть інтелектуальне багатство, патріотизм у проєктуванні нашого майбутнього. А Господь тим, що думають, додасть. Хто має, тому додасть. А хто не має, тобто має тільки крики, вигуки, емоції, забереться і те, що йому здається, ніби має, каже Христос у Святому Письмі. Дай Боже, ми народ багатий, щедрий, щоб ми мали і Бог нам додав. Щоб цей досвід, що ми накопичили, вже маємо, примножився нашою творчою думкою на майбутнє. Бо так виглядає, що, на жаль, народу треба почати про це думати. Бо ті, що мали би думати, поки що щось там ділять, якусь владу, щось там голосують. Отже, таке прохання і побажання. А Пресвята Богородиця, наша Мати, до якої ми просимо, звертаємося, нам в цьому обов'язково буде сприяти і помагати. Амінь. Слава Ісусу Христу!